Вітання. Ось бачите, як у нас зараз тут у нас гості прийшли в салон. Ось як працює в куті ця піч. Ось цієї печі. Це сьогодні тридцять восьмий день, як ми не мили скло. Не тому, що нам впадло, а тому, що воно чисте та не брудниться. Ми просто протираємо його звичайно сухою серветочкою. Не використовували ще жодного разу засіб для миття камінного скла. Ось, бачите, ось, як вона виглядає в куті прекрасно, вигляд зверху, як вона, ця піч. У цієї печі номінальна середня потужність дев'ять кіловат. дев'ять кіловат – це дев'яносто квадратних метрів. Але я рекомендую її ставити в приміщення від двадцяти п'яти квадратних метрів до дев'яноста, але знати, що її отака середня, кайфова така робота, це є п'ятдесят, шістдесят, сімдесят квадратних метрів, вона напрягатися взагалі не буде, їй буде це комфортно і буде довго горіти, довго будуть дрова горіти і скло буде залишатися максимально довго чистим, але на сухих дровах. Тому що сухі дрова – це прикольно, але коли ще технології згорання всередині на високому рівні, тоді піч буде працювати ось так ефективно. Так що модель називається Bidart, бренд Lacunza, Іспанія.